Яка ж точилка для заточування ножів з сайту Aliexpress краще? Sytools Beast або TooHR номер 5? Всім миру, добра і любові! Щоразу, коли я заточую ніж якоюсь з точилок, глядачів мого YouTube каналу виникає питання, а чи не краще вона, чим якась з попередніх точилок? Так ось, недавно я заточував ніж на точилці TooHR номер 5 і розповідав, що ця точилка має великий потенціал, вона мені дуже подобається, але, звичайно, є і недоліки, тобто вона не працює з коробки, тут є люфт в поворотному механізмі. І от виникає питання, чи не краще вона, чим точилка Sytools Beast. Можливо, це питання виникає лише в однієї особи, а можливо ще комусь буде цікаво, тому я сьогодні поділюсь з вами своєю думкою, яка з цих точилок для заточування ножів краще. Я проаналізую кожен елемент точилки, розповім вам про свою думку, а ви вже для себе виявите кращий з цих варіантів. І почну я з того, що якщо ви вже замовили точилку TooHR номер 5, я б не розглядав її заміну на точилку Sytools Beast. Тобто я б її доробив і користувався нею, тобто вдосконалив. Якщо у вас вже є точилка Sytools Beast, я би не розглядав варіанту заміни її на TooHR номер 5, тому що вона працює і, в принципі, я отримую задоволення від роботи з цією точилкою. Це що стосується того, якщо ви вже замовили точилку. Якщо ви тільки задумуєтесь над тим і вибираєте між цими двома варіантами, тоді врахуйте наступну інформацію. Якщо ви людина, яка бажає розпакувати точилку і користуватися нею, тоді ваш вибір Sytools Beast, тому що ось ця точилка з коробки після розпакування не працює, в неї тут дуже великий люфт в поворотному механізмі. Це не люфт зараз, це качається ось стіл у мене, а ось так люфта зараз немає, тому що я його виправив. Але спочатку він був і був дуже великий. Хто дивився відео з розпакуванням, з оглядом цієї точилки, я там розповідав. До речі, всі ці відео я залишу в описі до цього відео, тому що є відео по вдосконаленню, відео по виготовленню ось цього платформи, відео по всіх нюансах, там кути заточування мінімальне, максимальне, можливо, комусь це буде цікаво, і це дуже корисна інформація, яку треба переглянути і на цій точилці, і на цій перед замовленням, тому є огляд і цієї, і цієї точилки. Але зараз я вам просто розповім нюанси по точилці, по кожному елементу цієї точилки. Тобто з коробки працює ця, ця з коробки не працює. А тепер, що стосується кожного елементу точилки. І почну я, напевно, з тримачів. Тримачі тут і тут мене повністю влаштовує тримач, і ось тут. Але якщо ви любите більше відчуттів, тобто хочете відчувати повністю кожен шорох каменю або рух каменю, тоді ось цей буде краще, тому що тут штанга шестерка, він легше і більше відчуттів. Цей штанга 8 мм, але тут їх також вистачає, він такий більш якийсь надійніший, можливо, виглядає. Хоча і цієї надійності мені вистачає. Єдина проблема – це ось цей гвинт. Якщо ви часто змінювати будете підлаштовуватися під різні камені, тоді, я думаю, ви зірвете тут різьбу, тому що він дуже маленький. А тут реалізовано воно краще. Це єдиний нюанс і різниця, на яку б я звернув увагу між цими тримачами. А, ні, не єдина. Інша різниця — це в відчуттях. Тут їх більше, тут менше. Оце два таких нюанси. А так, в загальному мене влаштовують ці тримачі, тому якби я вибирав між цими точилками, я би на це, в принципі, уваги, напевно, не звернув, звернув би увагу на інші моменти. Наступне, що б я розглянув, це платформа. Ось тут на Sytools Beast вона є, і ви маєте можливість обрати. Купити платформу, замовити, тобто точилку повністю з платформою, або замовити її без платформи. Платформа має вагу, тому ви переплачуєте за доставку. А тут її немає, просто ви не маєте можливості її замовити. Ви замовляєте точилку виключно без платформи, і вам потрібно її зробити самостійно. Я вважаю це не вважаю це недоліком, тому що зробити платформу не так важко. Навіщо переплачувати додатково за доставку? Тут все буде впиратися в ціні, тому що ця точилка, можливо, не знаю зараз яка там ціна, коштує от в такому вигляді, так як оця без платформи. Тому тут вже ви аналізуєте ціну самостійно, тому що вона змінюється, і вже так якби цей параметр аналізуйте самі, що вам краще, цей варіант чи цей. Що стосується платформи, думаю, зрозуміло. Тут вона є, тут її просто немає. Тут можна замовити і без платформи, і з, а тут виключно без платформи. Що стосується зажимів. І ось ці зажими мене повністю влаштовують, і ось ці зажими мене повністю влаштовують. Тут вони довші, тут коротші, але це якби на роботу не впливає, тому немає різниці. Планка ось тут довше, тут вона коротша. На це вже можна звернути увагу. Мене то влаштовує і ось цей розмір, тобто для заточування шеф-ножів достатньо. Якщо ви заточуєте якісь значно довші ножі, можливо, ця буде мати для вас перевагу. Тому просто довжина планки тут більша. Що стосується поворотних механізмів. Тут він працює з коробки, він точний. Я це демонстрував при заточуванні, вірніше при обзорі, коли записував огляд, відеоогляд на цю точилку. А він працює, я зробив досить жорсткий поворот, тому за ручку я не повертаю лезо, я тут ось так притримую і беру за планку і повертаю на іншу сторону. Жорстка фіксація, в принципі, мене влаштовує. Але цей поворотний механізм, він не ідеальний. І в Китаї з усіх точилок, якими я користувався, нема ідеального варіанту поворотного механізму, ну такий, щоб був як в Косім, або Хепстон, або Клотчик. Там такого ще нема рівня. Там ось таке, от це те, що ви отримаєте. Тут він більш жорсткий, але працює, в принципі, з коробки, точний. Ось тут він взагалі не працює. Тобто цей поворотний механізм з коробки не працює. Я його доопрацьовував, я замовив на Aliexpress, вона досить дешева втулка, додав її всередину ось цього. Як це робиться, є в мене відео, я залишу Посилання на всі відео в описі до цього відео, тобто по вдосконаленню цієї точилки, по всіх моментах, відеоогляди, де я записую. Тобто тут потрібно її буде досконалювати. В ідеалі замовити втулку ось цю. Один з глядачів мого YouTube каналу написав, що він замовив за $10 втулку і в нього вже ідеальний варіант точилки. Я рекомендую так і зробити, якщо є така можливість, тому що наскільки довго буде працювати ось це, я не знаю. Зараз воно працює. Я заточував ніж, в принципі, все влаштовує, можна користуватися. Чому б і ні? Якщо немає можливості, а дуже є велике бажання замовити саме цей варіант точилки, чому б не додати і не зробити так, як в мене. Поки що працює, наскільки довго працювати буде, не знаю, але працює, значить працює. Ну ось тут просто майте на увазі, поворотний механізм з коробки не працює, потрібно додати втулку або замовляти ось цю втулку додатково в якогось токаря, тобто під ті самі параметри, тільки довшу. Наскільки довшу? Десь на 15 мм. Я би замовив довшу. Тобто просто заміряєте шток і під той шток, щоб вона повністю перекривала шток. Тут, якщо помітите, не знаю, чи побачите, трішки ще не вистачає, можна ось цю втулку замовити довшу. Просто в мене вона була вже в наявності, я її додав і, в принципі, працює. Люфтів зараз у мене в цій точилці немає. Працює все відмінно. І, до речі, ця точилка можна повертати за край ножа, воно повертає, на відміну за оцю. Я можу це зробити. В принципі, я раніше так і робив, я відпускав, але мені просто сподобалося більше ось так. Не знаю, більше надійності. І я вже перейшов на ось цей варіант. І так, в принципі, тут також можна налаштувати. Воно так було, можете побачити в одному з відео, де я повертаю за руків'я ніж. Тобто можна відпустити, зробити якось там. Просто я додав іншу гайку, там контргайку, і воно збільшило тут тиск в пружині. І я попробував, воно, в принципі, працює, і так і залишив. А тут воно ось так працює. Після досконалення. Тепер, що стосується конструкції, мені подобається і ця конструкція, і ця по практичності однаково, тобто і тут все зручно зроблено, і тут все зручно, акуратно, компактно зроблено. По красі, напевно, більше ця подобається конструкція, така якась вона солідніше виглядає, напевно. Але це вже на любителя. А тепер, що стосується рейки, це єдина відмінність між цими точилками на користь точилки TooHR номер 5. Тому що ось ця рейка мене повністю влаштовує, вона є зручна, тут є і точне налаштування повільне, і швидке зміна, тобто вона повністю мене влаштовує, претензій в мене до неї нема. Але ця більш солідніша і цікавіша. Тут є і точне налаштування, і швидке за допомогою ось цього, і компенсатор товщини каменю, і більший діапазон як в сторону тупого кута, тому що гострі кути тут і тут, вони там, можете подивитися відеоогляд, я думаю, вони приблизно однакові. А ось тупий кут тут буде більший за рахунок того, що воно більше все дістається. І рейка ці самі параметри, і ще й штанга дістається. Тобто тут вона більш солідніша мені, ця втулка, ця рейка, точно налаштування кута заточування. Ну і ще одна перевага TooHR номер 5 – це шарнір. Він тут просто ідеальний, як на професійних точилках для заточування ножів. Всередині у нас бронзова втулка, ковзає відмінно, рухається відмінно, просто немає ніяких претензій. Він ідеальний. Ось тут мене повністю влаштовує шарнір, також приємно ковзає, рухається приємно, але, звичайно, він не дотягує до ось цього рівня. Це простенький, але, в принципі, робочий, приємний механізм шарнірний на точилці Sytools Beast. Ну, в принципі, все ми розглянули, навіть не знаю, що ще додати, тому аналізуйте цю інформацію і вже приймайте для себе рішення. В ідеалі перегляньте відеогляд і на цю модель точилки, і на ось цю, щоб було у вас більше інформації, яка ж з них для вас буде все ж кращою. Надіюсь, це відео хоч комусь допоможе. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, тому що в мене буде і ось ця точилка далі, і ось ця. З цією я ще буду працювати. Цю я залишу так, не знаю, чи є необхідність, тому що її ціна, це бюджетний варіант такої, скажімо, найпрофесійнішої точилки, яка є на Aliexpress, вона працює, тому я не знаю, чи є, якби, чи доцільно тут щось збільшувати цінність цієї точилки, ціну цієї точилки, вдосконалюючи там, наприклад, поворотний механізм. То я думаю, і вона залишиться так, як є. А ось ця точилка, в неї більше потенціалу за рахунок ось цієї рейки, її вигляду, тому я думаю, є доцільно розглянути заміну поворотного механізму. Я над цим працюю, якщо щось придумаю цікаве, більш бюджетний такий варіант заміни, тоді обов'язково з вами поділюся цим вдосконаленням. А поки буду працювати ось так і перевіримо, наскільки довго буде працювати ось цей варіант вдосконалення з додаванням втулки. Все, всім дякую за перегляд, ваші запитання, побажання, можливо, хтось не згоден з якоюсь з моїх думок, або є хтось власником однієї з цих точилок і може щось додати. Все пишіть в коментарях під відео. На цьому все. Миру, добра і любові.